Там так само сіре все.
Цього року ми плануємо запустити всі фонтани до, до п'ятниці, щоб люди могли на Вербну неділю і на Благовіщення вже бути при фонтанах. Значить, на даний час по електричній частині все відлагоджено, значить, перевірено насоси, двигуни. Тобто ті, цю електричну частину, будемо сказати, що вона в доброму стані і питань по ній не буде. Значить, треба закінчити зараз очистку чаш фонтану. Ми до неї приступили, десь в середу ми її закінчимо. Це фонтан біля оперного театру. А наладку електрообладнання починаємо завтра з площі Ринок біля Матері Божої фонтан. І десь в четвер, напевне, закінчимо наладку електрообладнання на фонтані біля опери. В п'ятницю пробний запуск. Я думаю, що вони з п'ятниці вже будуть працювати.